Привіт, друзі! Запрошую вас в створене в самому серці Карпат унікальне місце для ветеранів та їх реабілітації у Франкоґражду.
Цей простір, який ми будували протягом півтора року, називається Франкоґражда. Це є реабілітаційний центр для ветеранів, родин загиблих. На даний момент у нас задача запустити майстерню по кераміці, і ми протягом трьох днів на цьому пленері будемо розробляти ідеї, теми, які в подальшому будуть уже масштабуватися, це раз, а друге для того, щоб наповнити саму майстерню. Ми працюємо в режимі контакту через соцмережі і через особисті знайомства. Протягом з п'ятнадцятого по двадцять перший рік ми проводили двадцять, ми провели двадцять дев'ять заїздів по реабілітації. І велика кількість людей, ветеранів, у нас були вже на заїздах. І ми працювали попередньо, яким чином здебільшого самі ветерани присилали своїх побратимів. І це була найкраща рекомендація і для нас, і для них, і воно набагато легше працювалося. На даний момент ця тенденція буде зберігатися, але ми частково і в великій, або в великій степені будемо працювати через соцмережі, повідомляти такого-то, такого там числа у нас буде захід, заїзд по реабілітації, він буде тривати вісім днів. Ми набираємо приблизно двадцять-двадцять п'ять людей, це ветеранів. І у нас є така програма, це робота з родинами загиблих, це такі трьохденні вікенди. Ми їх також пропрацьовуємо десь так раз в місяць, раз у два тижні, в залежності від того, який наплив, які бажання, ну і наші можливості. Ми можемо поселити до сорока людей, це при умові, якщо ми знайдемо ще ліжка. Поки що ліжок є там на двадцять одну людину.
Будуть реабілітаційні курси для військових, ветеранів, родин військових, родин загиблих. І тут будуть використовуватися різні техніки виконання. І зараз ми стартуємо і пробуємо, як це буде все відбуватися. І приїхали зараз такі патріархи, метри кераміч-, керамічного мистецтва, гончарства. Я страшенно радий їх бачити. Це ветерани, це художники, це гончарі, які показують своє мистецтво, свої вміння і навички. І тут ми будемо використовувати безпосередньо різні техніки виконання. Це і раку, і е, в нас є пічка для чорнолощеного випалу, е, і це для глазурованого випалу, для утильного. Ну, можна розписувати і ангобом, і, ну, одним словом, різними техніками. Це, це якби старт е, цього всього проєкту. Сім'ї загиблих, ветерани, е, військові потім будуть приїжджати вже на заїзди. Це буде там десять днів, можливо більше, можливо менше, залежно від групи, залежно від програми. І тут вони можуть це все попробувати. Це мені, як ветерану, це цікаво. І мені безпосередньо це, це треба, як реабілітаційний такий процес. І цікаво для ветеранів допомогти ветеранам вийти з, вигнати з голови війну, трошки при, при, долучитися до, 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 до такого спокійнішого життя через руки, через спілкування, через, через гру, через проби. І це все допомагає вернутися в тил. Це, це буде все виготовлятися тут, і дечим будемо користуватися, дещо буде продаватися і для проведення реабілітаційних, для, для цього всього господарства це потрібні відповідно кошти, і це, це буде продаватися, і будемо це і вироби військових, і вироби людей, які приїхали зараз, і в подальшому будемо пробувати різні проекти. Це дуже, це дуже поступово. Зразу я взагалі не міг працювати. Так в майстерню приходив, так, ну, працювати я просто не міг. Ну, більше як півроку взагалі не брався до роботи. Потім треба було, вже там виїжджав на майстер-класи з військовими, з ветеранами, там в лікарнях, в, в інших там закладах. І працюючи з військовими, вже і сам себе якось виводив вже в русло, в русло праці. Це можу сказати по собі, що як кераміка і як будь-яке мистецтво це, це допомагає. Це нові нейронні зв'язки починають відновлюватися після контузій, після всяких негараздів, які зв'язані з війною. І ну, це такий лікувальний такий, так, такий процес. Майстер-класи я проводжу вже досить багато років, це не знаю вже скільки років, двадцять, напевно. Це і з діть-, з дітьми, і з дорослими, і там і в дитячі садочки, школи, якісь міроприємства, корпоративи, дні народження. Це я виїжджав з гончарним кругом і там працював з людьми. Також з п'ятнадцятого чи шістнадцятого року то працюю з військовими.
Е, Також майстер-класи в межах проєкту «Франко-Опір». І тепер можу трошки ін-, по ін-, іншими очима подивитися, бо це я був до війни, ще без військового досвіду. І тепер мо-, можу побачити якби зсередини, як, як во-, як воно працює, як воно все робиться. Багато є таких, е, важких питань. Е, ну, з цивільними людьми, ну, досить легко працювати. Ну, звичайно, є в кожного свій характер і рі-, різний підхід до цього. З військовими трошки важче, е, тому що от приходить група військових, або частина взагалі не приходить, а якщо деякі приходять, вони просто сидять збоку і не можуть включитися в сам процес. Їм ж пок-, поки важко. З, з часом вони по-, потрохи пробують щось ліпити, пот-, потрошки потім за круг, ну, по-, потім вже очі загораються, і вони вже якби всередині живуть іншим життям. Тоді вже починається нормальний процес, м, е, таку, такого співпраці нашої.
Мені приємно було, по-перше, що запросили мене друзі, і зустрітися з старими друзями, і познайомитися з новими в такому
І вже дати там, розуміти, що якщо сподобається, то людина стане на шляху стається.
Червона,
ветеранському вже середовищі. Крім того, для мене це досвід, бо ближче до літа збираюся свою арт-резиденцію відкривати.
а, до речі, це раку дуже унікальна штука тим, що вона дуже багата своїм е, подачею своєю. Випал проходить невеличка піч відкрита, щоб можна було потім щипцями взяти той чи інший виріб і його вмістити у бочку з тирсою, з папером. До тирси можна додати всяку хімію. Е, і робляться всякі кольорові, окислюється то, то, та чи інша річ, залежно з якими сполуками. Ну, окис міді, окис желіза проявляється ефективно, по-справжньому, так, так як желізо виглядає, як мідь виглядає, коли вона не окислена. <clears throat> Бо вогонь обновлює ті чи інші сполуки хімічні, такі, як вони є в природі. І то є досить. Сам випал проходить, бажано вже випалені речі ставити, бо газ, скажімо, дуже важко регулювати, щоб такий випал робити. Там можна підняти температуру до тисячі, тисячі п'ятдесят градусів, навіть до тисячі двісті п'ятдесят градусів за дві з половиною-три години. Тому що глина має та чи іншу, наприклад, можна зробити чорнодимну кераміку. Як таку Без спеціальної печі, що там ми закриваємо, і без доступу повітря, а глина має окисли металів різні. Різна глина має більше чи менше. Ну, біла глина є, що там не, немає, може бути трошки алюмінію і, і, і не більше. То вона може таке ледь-ледь сіра стати чуть-чуть, а то, а то й лишитися білою. А глина, яка на, на вигляд сіра, червона, жовта, вона має багато окислів металів. Дуже багато. І ті, той метал обновлюється. Він стає чорним, залежно яка температура. Або сірим. О, якщо тисяча сорок градусів, тисяча п'ятдесят, вона сіра буде. Але високоякісна. От вона навіть, тобто поглинання води практично зменшується. Ну, це все відбувалося в стані пізнання тих чи інших технологій. Ну і, відповідно, поїздки на всякі симпозіуми, ну і бажання зробити то чи інше. Воно якесь вагання було, робити, не робити, пальника немає, то вати. Ну, колись, наприклад, там років тридцять назад то вати не було, то пальників таке було. А коли була можливість поїхати за кордон, купити пальник німецький, який ефективний, з одного балону, який на сорок літрів. Повний випал, повний, не раку, а повний випал. вісім-дев'ять випалів робив. Ну, об'єм печі шістдесят гра-, шістдесят літрів і є на вісімдесят літрів у мене. Просто вище. О. То як кладеш якийсь один виріб великий, то піднімаєш. Одне єдине, що там сушити дуже, ну, треба вміти, треба навики мати. Бо так багатьом приходять там, колеги, хочемо руку зробити. Добре, сідай, випалюй, <laughs> ба, полопало. О, але хотіли самі, дуже вперто хотіли самі. Хоч і я їй розказав, як то робити, але де, десь нюанс якийсь і все, вже не так. <clears throat> А воно, це взагалі-то раку, то Японія. З Японії все пішло, воно стало брендом в свій час. А воно ефективно тим, що воно збагачує палітру кераміки, непередбачувану палітру. Навіть тирсу, яку ти кидаєш, залежно яке дерево, чи сосна, чи дуб, чи береза, ну дуже відрізняються відтінки тих чи інших глазурів.
От, е, Є глазурі там кобальтові. Е, На, на основі окисів металів дуже багато є глазурів. Половина, скажімо, глазурів, вони всі на окисі металів. І з добавками, е, коли зачерниш, о, є- є така хімія, я забув, як називається. І ти з тирсою перемішуєш, і ти просто не, не знаєш, що то <laughs> зробилося. Ти ви- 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 воно виходить, то така райдуга, така палітра. Ну, я не знаю, як воно то робить. <laughs> Я знаю, що я так от хімічу, і воно таке чу- чудесне виходить. А відповідно воно відрізняється від всієї іншої кераміки. Дуже сильно відрізняється раку. Ну і лю- люди поважні. Ну. Хто, хто любить такі чудернацькі речі, вони їх купують.
Сподобалась моя розповідь? Приїжджайте в Франкоґражду та створюйте багато прекрасних якісних речей.